Впорядковане та охайне за будь-яких умов. Благоустрій та санітарний стан Кам'янського перевірили під час чергового об'їзду під керівництвом очільника міста. Результати роботи комунальних служб оглянули на центральних вулицях та у спальних районах, проїжджих частинах, у дворах кам'янчан, у парках та скверах міста.
Підтримувати порядок та чистоту у місті зараз не менш важливо, аніж за мирних часів, коментує свої регулярні об'їзди міський голова Кам'янського.
Сьогодні наша країна переживає тяжкі часи, повномасштабна війна з Російською Федерацією, є певні проблеми по наповненню міського бюджету, але ми все робимо для того, щоб забезпечити порядок в нашому місті, для мешканців нашого міста, для 25 тисяч вимушених переселенців, для яких Кам'янське зараз стало другим домом.
Комунальники чепурять наш спільний дім в усіх його куточках, прибирають, замінюють LED-світильники, оновлюють піддашки та водостічні труби у багатоквартирних будинках. Серед іншого виконують роботи в житловому фонді. Фахівці аварійної служби повністю замінили системи водопостачання в усіх шести під'їздах житлового будинку по вулиці Магнітогорська, 21.
За даною адресою Магнітогорська, 21 було звернення мешканців. Більш 100 метрів труби ми прокладуємо нового трубопроводу. Це вже новий трубопровод ППР «Пластик», який буде довго служити, більше 50 років гарантії.
Загалом об'їзд тривав близько 3 годин. Перевіряли, як виконують покладені завдання представники КП «Транспорт» та КП «Добробут», як дбають за порядком на своїх територіях підпорядковані та приватні підприємства.
Основне питання – це уборка опалого листя. Ми кожного року убираємо листя до 31 грудня. Також я слідкую за станом наших міських доріг, в першу чергу по вулицям, по яким рухається громадський транспорт. Ми постійно також проводимо поточні ремонти. До того ж, зараз в місті стартував опалювальний сезон, і ми робимо все для того, щоб найближчий тиждень або 10 днів забезпечити тепло в кожну оселю в нашому місті.